Продовжую вести відео з Мальти. Знову липень, знову 20 числа, як бачите, з цікавого, як живе людина на Мальті. Все відпочиває, всі сплять, чалять. Все-таки сієста як ніяк. Ну, а комусь сієста, а комусь, бачите, ось, наприклад, ці равлики бідненькі. Позалазили. На цьому їхнє життя зупинилося. На жаль, сонце не дає ніякого шансу вижити в такому середовищі. Тут теж, бачите, ну, будь-які всі стовпи в равликах. Але гарно, але гарно. Показую в минулому відео відносно того, що там було. Виноград. Виноград, бачите, ось не зайшов, або зайшов, але не для всіх. Запустілі плантації, виноградники. Місце не дуже-дуже-дуже непогане для винограда. Ось тут щось бідненьке одне є. Бачите, ось. Але я думаю, йому жити залишилось недовго, недовго. Бо ніхто не хоче за цим тут дивитися. Всі хочуть що? Чиліть. Це класно. Життя коротке. Чиль, поки можеш. А виноградники, ну, це вже вищі матерії. Це вже витвір мистецтва. Це треба вже віддавати свою душу, своє здоров'я на це все, глядати. Поки я знаю, що тут би вродило. Але хтось хотів, а наступні покоління сказали: да ну його в баню, не хочу. Будемо відпочивати. Таке. Пока-пока.